Слава Україні! Вітаю, шановне панство! В цьому відео я хотів би відповісти на деякі запитання, які дуже хвилюють людей. Але так як я не маю часу, щоб по кожному питанню там записувати окреме відео, то прошу пробачення, в цьому відео буде так, ну, трішки все підряд. Але всі запитання будуть цікаві. Дивіться, перше запитання. Чи буде зростати курс долара? Ну, звісно, що він буде зростати. Тому що, припустимо, Нацбанк за минулий місяць продав взагалі велетенську суму валюти. Я можу сказати, яку, але подивіться самі, бо я скажу, так не повірите. Подумайте, що я там фантазую. І вони продовжують продавати валюту, тому що замість того, щоб девальвувати валюту, ну, контрольовано і підтримати економіку, вони тримають курс. Чому вони це роблять, я не знаю. І це ж не тільки там моя думка. Ну, це усі люди, фахові люди, дуже розумні люди, які не, ну, зараз не бояться висловлювати свою думку, кажуть те ж саме, що Нацбанк проводить дуже, ну, я не знаю навіть, як назвати, таку недолугу політику. Тому, звісно, що курс буде зростати. Тобто нам що партнери дали, вони все продають за місяць. Що партнери дали, вони все продають. Тому курс долара буде зростати. Вже наскільки швидко, я не знаю. А коли наші громадяни нарешті зрозуміють. Ну, тобто, знаєте, це ж не те, що я там вихваляюся чи хочу там когось образити. Це всі. От проводили дослідження, все, всі кажуть, що у наших людей дуже погана, ну, це фінансова грамотність. Тому коли люди зрозуміють, що скоро підуть там дві тисячі гривень, п'ять тисяч гривень, коли люди почнуть знімати депозити і переводити в валюту, тому що вони там через півроку знімуть просто фантики, тоді курс почне зростати ще швидше. Це з приводу долара. З приводу золота. Ціна на золото буде зростати. Тому що війна на Близькому Сході, вона неминуча. І усі ці розмови про те, що там Ізраїль підписав там мирні домовленості та все таке, я вчора про це дізнався. І вчора сказав своїй дружині, що ніяких домовленостей не буде. І сьогодні вже вони заявили, що домовленостей нема. Вже ще нічого не почалося, а воно вже закінчується. Тому війна там буде дуже велика, Ізраїля з Іраном, тому що маючи свого президента, що Беня Ніта, ну, американського президента як свою маріонетку, так щоб Беня Нетаньяху не, там, не завдав удару по іранських ядерних об'єктах, ну це не може цього взагалі бути. Тому війна буде. А якщо буде війна, то ціна на золото буде зростати.
От я, дивіться, я так, я про що згадав, про те буду казати. З приводу датури, ну, того, чим ми займаємося. Там от запитують, ну от що воно, ну ми вже, я вже стільки з цього приводу відповідав, люди все одно запитують. Я дуже коротко скажу. Дивіться, це рослина, яка має природний заспокійливий ефект. Ну, тобто її вживання. Тобто датура, вона корисна взагалі, ну майже вся рослина, навіть коріння. Це природне заспокійливе, це алкалоїди групи тропанів. Щоб було зрозуміло. І відразу ж скажу, згадав, там от запитують, через що курити датуру? Чи леонотіс? Я можу вам відповісти за відгуками своїх замовників. Тобто наші замовники кажуть, що краще за все курити через бонг. Що таке бонг? Там подивіться в інтернеті. Так, далі. Ну, з приводу, от якщо, припустимо, ну, таке теж запитання, що от якщо, припустимо, Америка, ну, на стороні Ізраїля вплутається у війну, то чи не буде це, ну, якийсь там крах долара? Ну, дивіться, звісно, що Америка, вона на стороні Ізраїля у війну вплутається обов'язково. Тому що я вже казав, що вони не вплутаються ні за кого, але за Ізраїль вони будуть битися до останнього американця. Тому, звісно, що нічого хорошого. Ну, дивіться, якщо якась держава, ну, там, починає, ну, як, як, як то кажуть, вплутається в війну, ну що з цього буде доброго? Але на доларі, ви зрозумієте, що дуже багато чого зав'язано. Тому, якщо це не буде щось таке, що там, припустимо, на території Сполучених Штатів там щось, якусь брудну бомбу підірвуть, там, чи щось таке, ну, дуже масштабне, то я думаю, що в перші часи навіть долар може почати зростати ще швидше. Тому що я вже казав, що коли така от, ну, велетенська невизначеність, то є тільки дві, ну, два таких інструменти, які, ну, які є то дійсно надійними. Перше – це золото і дорогоцінні метали, ну, а друге – це долари. Про криптовалюту я вам вже казав. Що ще? Чому ми, а таке ще запитання. Чому ми не продаємо насіння датури на вагу? Як продають, там, от мені люди теж дзвонять, кажуть, чому ви не продаєте, тут в інтернеті там продають там сто п'ятдесят гривень за сто грамів. Дивіться, ми не продаємо насіння датури на вагу, тому що у нас насіння сортове, з великою концентрацією алкалоїдів групи тропанів. У нас сортові рослини. Тобто наше насіння дуже легко відрізнити, тому що воно у нас таке товстеньке, світло-коричневого такого кольору, навіть таке трішки помаранчеве. І я ж кажу, товстенькі такі насінинки. А оте, що ви бачите в інтернеті на вагу, то дічка.
Тобто ви ж розумієте, воно таке темне, таке навіть чорне, таке сухе, покручене. Тобто ви ж розумієте, припустимо, різницю між там голландським сортовим канабісом, який там продають, ну там, де це дозволено, в країнах Євросоюзу, там на грами, там, на пів грама, на тридцять відсотків грама, і ото, ну, отими коноплями, які тракторами крутять у валки. Ну ви ж розумієте? Тобто ніхто ж сортовий канабіс у валки ж не крутить. Тому відповідь така, що ми не продаємо на вагу, а продаємо по штукам, тому що у нас сортове насіння. А то дічка. Тобто від, від дічки ніякої користі не буде. Від дічки датури буде, від тих насінин буде така сама користь, як он від дічки і коноплі. Тобто ніякої. Що ще? По нерухомості. Дивіться, я не вірю в зростання цін на нерухомість і навіть в те, що вони втримуються на такому рівні. Тому що, ну, зараз який приводять аргумент? Ну, там різні люди, не буду їх називати. Тобто, що от там кацапи там б'ють на кордонах, там будуть відселятися люди і будуть, ну, зростати ціни на, на нерухомість. Дивіться, ті люди, які живуть по селах, вони не мають змоги приїхати в Чернігів і купити за тридцять тисяч доларів собі квартиру. Тому я в це не вірю. А тим паче, що, ну, у нас війна, у нас обстріли. Ви знаєте, куди завтра, не дай Боже, прилетить, прилетить той дрон чи Іскандер, чи ще щось? Не знаєте. Тому зараз вкладати в нерухомість – це просто, ну, якщо немає такої потреби, це просто нонсенс. З приводу Леонотіса. Чому от, ну, ми не продаємо окремо квіти Леонотіса? Поки що не продаємо. Поки що тільки мікс квіти і листя. І знаєте, що я вам скажу? От я приблизно, ну от може за два місяці ще познайомився, ну, з двома людьми, люди самі подзвонили, які, ну, тут у нас в Чернігові лікувалися у психіатрів. Ну, тобто люди, ну, шукають якоїсь допомоги. І от вони кажуть одне і те саме. Один лікується вже два роки, інший лікується там, навіть не схотів, ну, казати скільки, ну, але довго. Тобто люди відносять гроші, і користі немає взагалі ніякої, тільки гірше. Тому, що я хочу сказати? Що переходьте на натуральне, на те, що сам Бог створив для людини. А не відносьте десятки, а в деяких випадках і сотні тисяч гривень тим людям, які взагалі не можуть вам нічим допомогти. Бо вони навіть не знають, як вас лікувати. Вони відкривають там зошити, дивляться, що там написано, така хвороба, такі ліки, така хвороба, такі ліки. Далі що?
Ну, з приводу, може, цін на пальне сказати. Я думаю, тобто не на пальне, а на електроенергію. Дивіться, ціни будуть зростати. Я не помилився в своїх прогнозах. Просто я казав, що вони ще восени зростуть. Але просто дивлячись на те, що вони вирішили прийняти інший закон, оце, що піднімає там усі податки, то вони вирішили підняття цін на електроенергію трішки відкласти. Але звісно, що вони піднімуть. А електроенергія, вона ж потягне за собою все. Ну, дивіться, поки що я не хочу просто затягувати. Поки що так швиденько відповів. Переходьте на наш сайт, замовляйте. У нас все чисте, без хімії. Лікуйтеся. Перемога буде за нами. Все буде добре. І ще хочу наостанок додати, що ось дивіться, припустимо, ми для себе там можемо викупити у вас там чи срібні речі, чи там намисто, чи щось таке, що нам буде, ну, потрібно. Так я хочу сказати, що ви пропонуйте, тому що ми можемо у вас купити, припустимо, там, от якщо ви візьмете там срібну ложку, віднесете її до ломбарду, то, по-перше, на вас там заведуть справу там, з усіма вашими даними, бо ломбард по-іншому не може у вас нічого прийняти. А по-друге, що вони приймуть, ну, там, приймуть на вагу. Тобто вам, припустимо, за ложку, яка там десять грамів важить, дадуть двісті гривень. А ми можемо купити як виріб. Якщо, ну, якщо той виріб нам сподобається, тобто дорожче. Не, не за грами, а як виріб. Тому ще раз кажу, що все буде добре, перемога буде за нами. Дякую за увагу. До побачення.